Гувер Колінспотворене кохання, частина п'ята. Так круто, що навіть прикро, важко буде з'їжджати звідси у свою квартиру, доки накопичу на неї досить грошей. Заходжу на кухню, зазираю до холодильника. У дверцятах рядком приправи та соуси, на середній полиці коробка із залишками піци, на верхній пляшка з-під молока. Нічого дивного, даремно було чекати, що брат зміниться і цілком повністю. Я дістаю пляшку з водою і вирушаю на пошуки кімнати, де мені доведеться провести кілька наступних місяців. У квартирі тільки дві спальні, тому я займаю вільну і ставлю валізу на ліжко. Ще в машині залишилися три сумки, а також не менше шести коробок, не кажучи вже про одяг на плічках. Але я не маю наміру перетягувати речі сьогодні. Корбін обіцяв повернутися завтра вранці, тож надам цю роботу йому. Натягую майку та спортивні штани, чищу зуби та готуюсь до сну. Зазвичай я нервуюся наодинці з незнайомцями, але зараз чуття підказує, нема про що турбуватись. Брат ніколи б не попросив мене допомогти людині, яка здатна мені нашкодити. Однак, якщо Майлз завжди так поводиться, дуже дивно, що Корбін дозволив його впустити. Брат ніколи не підпускав до мене хлопців, а винен у цьому Блейк, його найкращий друг і моє перше серйозне захоплення. Мені було тоді п'ятнадцять, а Блейку сімнадцять, і я по вуха в нього затріскалась. Зрозуміло, що ми з подружками закохувались майже у всіх друзів Корбіна, просто тому, що ті були старші. Майже кожні вихідні Блейк залишився, залишався у нас із ночівлею, і ми завжди знаходили можливість побути вдвох, доки Корбін не бачить. За кілька тижнів Блейку набридло ховатись, і він заявив, що має намір відкрито оголосити про наші стосунки. Однак він не передбачив, коли розбивав мені серце, як на це відреагує Корбін. А Блейк розбив його настільки, наскільки взагалі можна розбити серце п'ятнадцятирічки після двох тижнів таємних зустрічей. З'ясувалось, що протягом цих двох тижнів Блейк, не таючись, зустрічався ще з кількома дівчатками. Коли Корбін про це дізнався, їхній дружбі настав кінець, а інших приятелів він міцно застеріг, щоб ті і наближатися до мене не сміли. В результаті у старших класах я взагалі ні з ким не зустрічалась, доки брат нарешті не поїхав. Але після його від'їзду хлопці, наслухавшись усіляких жахів, побоювались зв'язуватись з молодшою сестричкою Корбіна. Тоді це мене дратувало, а от тепер це було б досить доречно. Після закінчення школи невдалих стосунків у мене було достатньо. З останнім хлопцем я прожила більше року, поки ми обоє не зрозуміли, що чекаємо від життя занадто різного. Він мріяв, щоб я сиділа вдома, А хотіла будувати кар'єру. А я хотіла будувати кар'єру. І ось я тут, навчаюся в магістратурі на медсестру і роблю все від мене залежне, щоб уникнути романтичних стосунків. Може, переїзд до Корбіна не така вже погана ідея? Я йду у вітальню, щоб вимкнути світло. Завертаю за ріг і застигаю на місці. Мало того, що Майлз уже не на підлозі, він у кухні за столом впустив голову на руки, сидить на високому барному табуреті і того і дивися, з нього звалиться. Не розумію, спить він чи просто приходить до тями. Майлзе? Він не реагує, тому підходжу та обережно кладу йому руку на плече. Майлз тут же скидає голову і беззвучно скрикує, наче я розбудила його посеред сновидіння або жаху. З'їжджає з табурету і невпевнено встає на ноги, але негайно починає хитатись. Я закидаю руку Майлза собі на плече і намагаюся вивести з кухні. Пішли на диван, друже. Ноги Майлза заплітаються, чому підтримувати його важче, ще важче. Я не друже, насилу відмовляє, вимовляє він. Я Майлз. Діставшись до дивану, я обережно відклеюю його від себе. Так, Майлзе, або хто там у нас, просто лягай і спи. Він валиться на диван, захоплюючи мене за собою. <clears throat> Я падаю зверху і одразу намагаюся відсторонитись. Рейчел, не йди, благає Майлз і тягне мене за руку. Мене звати не Рейчел, заперечую, вивільняючись з його хватки. Мене звуть Тейт. Навіщо сказала? Навряд завтра він згадає про нашу розмову. Я підхоплюю з підлоги подушку, хочу віддати її Майлзу, але зволікаю. Він лежить на боці, уткнувшись обличчям у диванний валик і вчепившись у оббивку з такою силою, що кісточки пальців побіліли. Спочатку здається, що його ось-ось вирве. Але цієї миті я розумію, що помилилась.